Виконуємо номер один крапка двадцять сім із підручника Геометрія вісім та номер п'ять крапка двадцять сім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Градусна міра одного з кутів, що утворилася при перетині двох паралельних прямих січною, дорівнює сімдесят градусів. Знайдіть градусні міри решти семи кутів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано прямі А і Б паралельні, С січна, кут один у нас сімдесят градусів, потрібно знайти градусні міри кутів два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Приступаємо до виконання. Знайдемо градусну міру кута два. У нас кути один і два суміжні. Сторони є доповняльними променями і одна сторона спільна. Кут один і кут два суміжні. Із властивості суміжних кутів кут два дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут один. Ми знаємо властивість суміжних кутів, сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів. Тому сто вісімдесят віднімаємо сімдесят, буде сто десять градусів. Тепер кут один і кут три та кут два і чотири вертикальні. Кут один дорівнює куту три і кут чотири дорівнює куту два як вертикальні. Тому кут три у нас це сімдесят градусів, а кут чотири це у нас сто десять градусів. Тепер, оскільки А і Б паралельні, то якщо прямі паралельні, то відповідні кути рівні, кут один дорівнює куту п'ять. Кут п'ять дорівнює куту один і дорівнює сімдесят градусів, як відповідні при А паралельно Б це січна. Ну, а тепер кут п'ять і кут шість суміжні із властивості суміжних кутів Кут шість дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут п'ять. І це буде сто вісімдесят відняти сімдесят, сто десять градусів. Ну, а тепер кути шість і вісім та п'ять і сім вертикальні. Кут сім дорівнює куту п'ять і зразу запишемо сімдесят градусів, а кут вісім дорівнює куту шість і дорівнює сто десять градусів, як вертикальні. І записуємо відповідь. Кут два у нас сто десять, кут три у нас сімдесят, кут чотири сто десять, кут п'ять у нас сімдесят, кут шість сто десять, кут сім сімдесят і кут вісім сто десять градусів. Номер один крапка двадцять сім із підручника Геометрія вісім та п'ять крапка двадцять сім із підручника Математика вісім виконано.